Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні буде відеоінструкція по бензопилам Holzfforma. Так саме будуть тут особливості цих бензопил. Скажу, які найчастіше помилки люди роблять при роботі з цими бензопилами. Ви знаєте, те, що я вам зараз скажу, комусь може здатися елементарним чи очевидним, але я вам з певністю кажу, що ці помилки роблять 90% людей. Почну з самого-самого головного. Це якість бензину. Бензин має бути не той, що у вас валяється вдома в каністрі. Не той, на якому успішно їздить ваш автомобіль або мотоблок. Бензин має обов'язково бути свіжий. Тобто йому має бути там не більше, ніж 6 місяців, а в ідеалі він має бути взагалі свіжий місяць-два, з перевіреної заправки типу А92 чи А95 з мінімальною кількістю присадок. Саме головне, бензин не має бути спиртовий. Показую вам бензин, який зберігався більше півроку. Отак от на вид він більш-менш нормальний, якби він зберігався в металевій каністрі, можливо, людина б і не побачила, що на дні, бачите, отут 5 см на дні, такий осад, ну, наче холодець вже. І гарантую вам, що якщо ви такий бензин зальєте в бензопилу, ви попадете на дуже великі гроші. Ось ще один зразок лежалого бензину. Ось так він виглядає вже як вода, абсолютно прозорий. Не робіть заздалегідь в великому об'ємі паливну суміш з маслом, бо паливна суміш з маслом зберігається ще набагато менше, ніж чистий бензин. Я, наприклад, чистий бензин зберігаю в металевій каністрі, а роблю готову суміш в зовсім невеликих об'ємах. Це, наприклад, 1 літр в такій каністрі «Штіль», або от в такій трьохлітровій каністрі. Ніколи не використовуйте дешеві мінеральні масла. Вони можуть продаватися на заправках в дуже красивих упаковках. Це може скласти у вашій голові уяву, що ці масла раз пляшка якісна, то й саме масло якісне. Ніколи не беріть дешеві мінеральні масла. Є окремий вид людей, їх десятки тисяч, які думають, що червоне масло – це масло «Штіль», яке просто там з фірмових бочок десь там в Німеччині чи десь в Одесі розливають, і це найкраще масло. Ніколи не купляйте таке масло. Я користуюсь перевіреним маслом Husqvarna. Це напівсинтетика. Також раніше використовував масло «Штіль» HP Ultra, теж напівсинтетика. Масло має бути в ідеалі Напівсинтетика, бо воно повністю вигорає без залишку, не робить нагар на поршні, на відміну від мінеральних масел. Щодо особливостей двигуна і експлуатації різних моделей бензопил Holzfforma, то сам виробник рекомендує використовувати пропорцію 35 мл масла напівсинтетики на 1 літр бензину. Я теж протестував в наших українських умовах різну пропорцію, різні масла, і хочу сказати, що найкраща пропорція – це виключно напівсинтетичне масло 35 мл на 1 літр бензину. Як відміряти 35 мл? Для цього є спеціальні мірні стакани, вони стоять зовсім недорого. І якщо він забрудниться, у мене декілька таких стаканів, берете серветки і витираєте його насухо. Наприклад, на відміну від шприца, шприци закисають, забиваються, їм незручно користуватися. Тому я вибираю мірні стакани. Як правильно запускати бензопили Holzfforma? Хочу перш за все сказати, що на відміну від китайських бензопил, де окремо є кнопка включення, виключення, запалювання і окремо є важіль, який відкриває, закриває повітряну заслонку, майже на всіх бензопилах Holzfforma одноважільне управління бензопилою. Це означає, що тут кнопка включення і управління повітряною заслонкою зведено в один важіль. Перед тим, як запускати бензопилу, обов'язково розберіться, як це працює, бо є багато персонажів, які просто методом тику починають смикати стартер в будь-якому положенні цього важелю, виривають стартер, бензопилу завести не можуть. Ну, це очевидно. Тому, щоб завести правильно бензопилу Holzfforma, вижимаємо курок, і тільки тоді цей важіль дасть змогу опуститися в найнижче положення. В такому положенні ви майже повністю перекрили повітряну заслонку, тим самим зменшивши пропорцію повітря в паливній суміші, і таким чином на холодну бензопила заведеться скоріше. В такому положенню треба смикнути разів 4-5, поки бензопила не обізветься до вас. Приклад. Ну, обізвалася з першого разу, але це може бути там з четвертого, з п'ятого. Після цього переводимо на одне положення вище. Це ми її привідкрили, тобто зробили пропорцію повітря трошки більше. І починаємо заводити в такому положенні. Хочу наголосити, що не треба стартер дергати з відправної точки там в рукавицях двома руками. Все робиться легко. Ми висовуємо стартер до такого сопротивлення, і в цій положенні, коли вже ми відчули зацеп, хльостко і різко дергаємо.
Хочу сказати, що з цього положення бензопила автоматично переходить на робоче положення, тобто з відкритою повітряною заслонкою. Тим самим у нас в робочому положенні є оптимальна пропорція повітря і бензину для стандартного режиму роботи. Ну, а положення 0 – це виключити бензопилу. Хочу сказати, що якщо ви заводите бензопилу з руки, таким чином обов'язково використовуйте тормоз ланцюга. Це по правилам безпеки. Що робити, якщо ви, наприклад, дьоргали-дьоргали, не завели, наприклад, там залили старий бензин або залили свічку, які найпростіші маніпуляції треба зробити? Опускаємо рычаг в найнижче положення, важіль, потім знімаємо кришку, викручуємо свічку. Наприклад, якщо ви якесь неякісне паливо залили, зливаємо повністю. Можете нову якісну суміш залити зі шприца, наприклад, камеру згорання, виключити запалювання, потім там раз 15 прокачати, вставити нову свічку або суху, або в ідеалі у вас має бути одна нова провірочна свічка. Тобто прокачали, прокачали, вставили свічку, в якій ви впевнені. Ну і попробували вже завести, але в положенні, коли, ну тобто в робочому положенні. Ну, так вирішується проблема там з неякісним паливом, або якщо пилка дуже довго лежала, або якщо ви залили свічку, тобто це такий, скажімо, це така скора поміч бензопилі. Друзі, що хочеться сказати в кінці по техніці безпеки. Чим вище клас бензопили, тим треба більш уважніше відноситися до роботи і використовувати засоби безпеки, такі як мінімально це окуляри, а якщо ви займаєтесь професійно, то це має бути там маска, шолом, навушники, тобто серйозний захист, бо бензопила – це інструмент з підвищеним ризиком небезпеки нанесення травм. І хочу сказати ще, що бензопили Holzfforma, вони більш доступні по ціні і навіть там, скажімо, приватний Користувач, він може дозволити собі купити бензопилу з великим об'ємом двигуна і з довгою шиною. І коли ви використовуєте професійну пилку з довгою шиною, вам треба бути максимально уважними, тому що чим довша шина, тим більша віддача, тим пилка агресивніше працює. Пилку треба міцно тримати в руках, ні в якому разі не бути в стані алкогольного сп'яніння і нікому не давати із сусідів чи друзів свій інструмент. Тоді він прослужить вам максимально довго, надійно і щасливо. Ви були на каналі Роман Заяц. До нових зустрічей!